Дорогі друзі, нас чекає велике християнське свято – Великдень. двадцятого квітня весь світ буде святкувати свято Воскресіння Христа з мертвих. Це свято про те, що в нас є надія. І в такі часи, як зараз, коли ми з вами живемо і бачимо багато страждань, і ми бачимо, як смерть буквально ходить поруч з нами. Це ще одне нагадування нам про те, що життя завжди переможе, що в нас є надія. Світло прийшло в цей світ. Світло, яке змінить кожне життя. Ми хочемо вас запросити на наше особливе зібрання двадцятого квітня, сьома година ранку, Собор Христа. Чекаємо на вас. Будемо славити Бога, слухати Боже Слово, радіти тому, що життя перемогло. Христос воскрес, воістину воскрес. Чекаємо на вас. Беріть ваших друзів, знайомих, незнайомих, родичів. Приходьте і радійте. Наповнітесь вірою і щастям від того, що в нас є з вами надія на вічне життя. Чекаємо на вас.